Привіт! Ми четвертокласники Веринської школи, і ми дуже любимо вчитися.
За 4 роки навчання у початковій школі ми отримали багато знань і вмінь, які нам точно знадобляться у житті.
Найбільше нам подобається працювати гуртом, командою над шкільними проектами.
Сьогодні ми хочемо поділитися з вами результатами нашої спільної дослідницької роботи над проєктом «Стежками села Верин». З латинської мови проєкт перекладається як «кинутий вперед» або той, що впадає в очі. Цей метод роботи передбачає самостійну індивідуальну, парну чи групову роботу впродовж певного відрізка часу. Вид нашого проєкту – інформаційно-дослідницький, груповий, довготривалий.
Ох, і намучились ми в процесі роботи, а результат того вартий.
Оскільки ми дуже любимо своє село, то і предметом нашого дослідження стало саме воно.
Отже, першим кроком було визначення теми і мети нашого проєкту. Ми хотіли, щоб якомога більше людей знали історію нашого села.
Далі ми розбили нашу роботу на певні тематичні блоки і об'єдналися в групи за обраними темами.
А далі пішло і поїхало. Шукали потрібну інформацію, аналізували, узагальнювали, робили висновки.
Думали, у якій цікавій формі презентувати результати нашої роботи, писали сценарій кожного сюжету і знімали відео.
Як ви бачите, роботи було зроблено багато, і працювали ми над цим проєктом майже рік.
Окрема подяка людині, котра це все відзняла і змонтувала.
І сьогодні ми хочемо презентувати результати нашої праці. Строго не судіть, бо ми тільки вчимося вчитися. Але підтримайте нас вподобайками та поширюйте, щоб більше людей дізналось про славне село Верин.
Ну що, готові впізнавати село Верин разом з нами?
Тоді завтра дивіться першу серію.
Приємного перегляду!